На жаль, загинув. І це ще один про безпеку професії, про те, що навіть за бронежилет, каска, це
На цих виставкових площинах можна побачити, прочитати історії українських та іноземних журналістів, чиє життя забрала Росія під час геноцидальної війни проти України, хто, на жаль, перебуває сьогодні в полоні, чи є цивільними заручниками окупантів, хто був поранений. Також з цієї виставки можна дізнатися про медіазлочини Росії, яких на сьогодні скоєно уже понад 500.
Нам взагалі потрібно говорити про злочини. І ми можемо говорити про це вустами саме представників засобів масової інформації. На жаль, багато з наших колег, хто вже загинув, саме виконуючи ці обов'язки, саме намагаючись донести правду світові стосовно принад руського світу, руського міра. Ці роботи – це нагадування про той подвиг, як би це не звучало, пихато якось. Саме про цей подвиг, який здійснили наші колеги, які вже немає в живих. І ми повинні їх пам'ятати так же, як і всіх загиблих героїв нашої країни.
Ми, як журналісти, маємо про це розповідати. Розповідати не лише про загиблих волонтерів, цивільних людей, військових, а й про журналістів, бо окрім нас, журналістів, про них більше, мені здається, ніхто не розповість.
Their works, their photographs, their videos, they captured the essence of saving the human life under the Russian aggression, of capturing the war crimes, capturing the bravery of ordinary people who struggle every day to preserve what is most precious to them, their life they had before the aggression, their families, their friends, and their cities where they grew up. So that's what they fight for. That's why they will win.